Всім привіт! Короткий огляд на автокрісло Carrello Vega. Автокрісло комплектується чохлом на ніжки, який захистить дитинку від несприятливих погодних умов. Капор автокрісла регулюється просто штовханням. В автокріслі є вкладиш для новонародженої дитинки, який можна дістати. Підголовник автокрісла регулюється за допомогою петельки. Просто потягнули або опустили вниз. Дитинка фіксується за допомогою трьохточечних ременів безпеки з підтяжкою. Автокрісло відповідає останньому стандарту безпеки I-Size R129. Це означає, що дитинку тут можна саджати від народження до 87 см зросту. Це орієнтовно до 13 кг. Основною характеристикою автокрісла є наявність бічного захисту, який активується натисканням клавіші. Він з двох сторін. А також клавіші, яка дозволяє перевести автокрісло в більш лежаче положення. Таким чином, майже лежаче положення, і дитинці тут буде дуже зручно. Ручка батьківська регулюється за допомогою натискання клавіші. З обох сторін потрібно натиснути одночасно, щоб її перевести в інше положення. Автокрісло в автомобілі фіксується за допомогою штатного ременя. Проводиться сюди і там за кріслом. Або окремо можна придбати базу Isofix Carrello і встановити це автокрісло на неї. При цьому в автомобілі у вас повинні бути петлі Isofix. Ця база дозволяє більш простіше встановлювати це автокрісло. Окремо можна автокрісло встановлювати практично на будь-яку сучасну коляску за допомогою адаптерів. Адаптери можна придбати окремо. Знімається автокрісло з цих адаптерів за допомогою натискання цих клавіш по бокам одночасно. Вага автокрісла 5,7 кг. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь коментарі, пишіть.